Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною зв'язати такі новорічні прикраси: спіральку, цукерки, сердечка, трилисник. Із трилисника я зробила ще п'ятилисник і сердечка, трилисник. Якщо вам до вподоби моє відео, прошу вас, долучайтеся. Для в'язання спіралі нам необхідно набрати ланцюжок повітряних петель довжиною 40 см. І тепер, починаючи з другої петлі від гачка, в'яжемо стовпчики без накиду до кінця ланцюжка. В останню петлю протягуємо зелену нитку, а пров'язуємо її вже ниткою іншого кольору. Робимо дві повітряні петлі, розвертаємо в'язання. Тепер у нас один напівстовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, один напівстовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, один напівстовпчик з одним накидом. Повітряна петля, напівстовпчик з одним накидом. І так до кінця рядочка. Пров'язуючи останній напівстовпчик з одним накидом, ми змінюємо колір нитки. У нас зараз от три петлі на гачку, і пров'язуємо ми її ниткою іншого кольору. Дві повітряні петлі, розвертаємо в'язання, і тепер нам треба зробити по три стовпчика з одним накидом у кожну із отаких арочок. У кожну арочку таку, ось вони, по три стовпчика з одним накидом. Другий, третій.
Накид у другу арочку. Один стовпчик з одним накидом, другий стовпчик з одним накидом і третій стовпчик з одним накидом. І так до кінця рядочка. На даному етапі уже ми бачимо, що спіралька закручується. Наша спіралька готова. В кінці ми залишили ниточку, і тепер ми нанизаємо сюди таку бусинку. Одна, друга. Тепер ми нарізали отаких ниточок. Посередині нам треба їх зв'язати, і у нас буде китичка. Іншою ниточкою ми отак зав'язуємо, затягуємо і зав'язуємо. Не вдалося з першого разу. Так, тепер зайве ми обрізаємо, і китичка готова. Тепер ми китичку пришиваємо до бусинок. І зав'язуємо тут вузлик. Відрізаємо нитку, і наша спіралька готова. Для в'язання ялинкової цукерки нам необхідно зв'язати прямокутник по діагоналі. При цьому у нас довжина цукерки буде 8 см, і по 2 см з кожної сторони це ми будемо зав'язувати її. Набирати нам треба ланцюжок повітряних петель довжиною 8 см. Ланцюжок повітряних петель довжиною 8 см. Набираємо.
Ланцюжок 8 см набрала і, починаючи з другої петлі від гачка, в'яжемо стовпчики без накиду. В кінці кожного рядочка у нас повітряна петля. Розвертаємо в'язання і у другу петлю від гачка один стовпчик без накиду. Тепер у кожному другому рядочку нам необхідно на початку рядочка робити збільшення, тобто в одну петельку по два стовпчика без накиду. Далі до кінця рядочку ми в'яжемо стовпчики без накиду, але не доходимо трьох петель до кінця рядочка. І тепер я ставлю тут маркер з цієї сторони, де я повинна збільшення робити. От з цієї сторони в кожному другому рядочку треба збільшення, а в кінці рядочка ми будемо не доходити 3 петлі і будемо робити зменшення. Кінець другого рядочку робимо зменшення. Підхвачуємо одну напівпетлю, другу напівпетлю, протягуємо і пров'язуємо стовпчиком без накиду. І остання петля у нас стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, розвертаємо, і третій стовпчик у нас іде без збільшення і без зменшення, просто всі стовпчики без накиду. Ми дійшли до нашого маркеру, і тепер ми на початку рядочка робимо одне збільшення. Спочатку один стовпчик без накиду, а у другу петельку робимо два стовпчика без накиду. І в кінці ряда робимо одне зменшення. В кінці рядочка знову зменшення. Одна напівпетля, друга напівпетля. Протягуємо і пров'язуємо один стовпчик в кінці без накиду. Повітряна петля, розвертаємо в'язання і в'яжемо стовпчиками без накиду. В кінці рядочка нам необхідно змінити колір нитки. Для цього ми протягнули дві петельки і тепер пров'язуємо її ниткою іншого кольору.
Я беру оцей хвостик і разом роблю повітряну петлю. Розвертаємо в'язання, і знову нам необхідно в цьому ряду, ми повернулись до маркера, робити збільшення. Робимо один стовпчик без накиду і у другу петельку робимо два стовпчика без накиду. І далі стовпчики без накиду до третьої з кінця петлі, де будемо робити зменшення. В кінці кожного четвертого рядочка ми змінюємо кольор нитки. При цьому ми їх отак перекручуємо, для того, щоб вони піднімалися по мірі в'язання вверх. Пров'язуємо одна повітряна петля, розвертаємо в'язання і знову маркер, нам треба зробити збільшення, починаючи у другій петлі. Одна петля, один стовпчик, другий стовпчик. Далі стовпчики без накиду і в кінці рядочка одне зменшення. У нас вийшов такий прямокутник. Тепер нам необхідно його по всьому периметру обв'язати з'єднувальними стовпчиками. А цю цукерку я обв'язала просто стовпчиками без накиду. Як вам більш подобається. Коли ми завершили в'язання, нам треба залишити нитку для того, щоб можна було зшити цю цукерку. Тепер ми її отак складаємо і оцей хвостик сюди. І отак зшиваємо. По діагоналі зшиваємо. Це у нас буде виворітна сторона. Ми зшили і вивернули цукерку на лицьову сторону, і тепер нам треба отак прокласти стібки для того, щоб стягнути цю цукерку. Стягнули цукерку. Тепер ми всередину прокладаємо ниточку для того, щоб можна було за цю ниточку підвісити цукерку на ялинку і закріплюємо. З одної сторони ми зшили цукерку, прив'язали ниточку, і з другої сторони нам необхідно її заповнити холофайбером і теж зшити на відстані десь 1,5-2 см, і цукерка буде готова. Для в'язання такого сердечка нам необхідно кільце амігурумі, набрати з'єднувальну петлю, 3 повітряні петлі, І далі 15 стовпчиків з одним накидом. Накид, в петлю підхвачуємо, протягуємо перші дві петельки і другі дві петельки. Накид, в кільце, протягуємо через перші дві петельки і через другі. 3 повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик у кільце. Затягуємо кільце. І тепер обв'язуємо стовпчиками без накиду навколо всього сердечка. В арочку із трьох петель ми в'яжемо 3 стовпчика без накиду. Далі в'яжемо до середини сердечка стовпчики без накиду. Пров'язавши стовпчики без накиду від серединки, 3 в повітряні петлі і 6 стовпчиків без накиду вздовж бокової частини. Тепер ми робимо накид і пров'язуємо в наступну петлю напівстовпчик з одним накидом. Далі накид і в цю ж саму петлю один стовпчик з одним накидом. В наступну петлю стовпчик з одним накидом і один стовпчик і один напівстовпчик з одним накидом. Сюди ж напівстовпчик. І далі 6 стовпчиків без накиду у кожну петлю по одному стовпчику. І в арочку із трьох повітряних петель в'яжемо 3 стовпчика без накиду. Тепер з'єднувальний стовпчик от сюди посередині в'язання. Залишаємо ниточку для того, щоб сердечко можна було прив'язати. І затягуємо сильніше кільце. Залишилось пришити сюди намистинку. Відео з в'язання новорічних прикрас, таких як спіралька, цукерки, сердечка, завершено. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас ставити вподобайки, коментувати, підписуватись. І до нових зустрічей! Хай вам щастить!